Вечір розмов та поезії. Хмельничани зустрілись із поеткою Настасією Семенюк у Центральній публічній бібліотеці.
Чому у вас в сім'ї так склалось, що нерідна залунала? Так через те, що змусили колись ваших дідів. І от скажіть, хіба нав'язана російська рідною вам стала? Хіба вам мало наших незрівняних українських слів?
Саме вірші про мову зараз займають основне місце у творчості Настасії Семенюк, адже вона не може бути байдужою до того, як впродовж століть намагаються знищити її рідне слово.
Це те, що мене зараз дуже сильно хвилює, як людину в запіллі, в тилу. Я щодень чую російську мову навколо себе в нашому місті. Від цього насправді дуже сумно. А коли мене щось болить, то відповідно на цю тему і народжуються вірші, народжується поезія.
Писати вірші Настасія Семенюк розпочала 8 років тому. За цей час у світ вийшли збірки «Собі», «Настасія без А», «Вічне».
Поетка дійсно відчуває реальність, відчуває досить глибоко цей світ. Людина настільки глибока і настільки чуттєва, що це все дуже помітно у її поезії. От кожен вірш проникливий, чуттєвий.
Окрім віршів на воєнну тематику, у доробку Настасії Семенюк поезія про спогади дитинства та юності. У стінах бібліотеки декламує вірш, який написала на початку свого творчого шляху.
Чи знаєш ти, що маєш скарб? І зовсім діамантом він не зветься. Здається, як же бути багачем, коли коштовностей у тебе не знайдеться? Стривай, ти зупинись лиш на хвилину. Поглянь навколо, подивись вперед. Якщо побачиш кущ, траву, дорогу, то розумій, що ти вже very blessed.
Поетка сподівається, що незабаром напише вірш про перемогу.
Ми точно після перемоги не станемо в одну мить щасливими, тому що всі втрати, їх неможливо забути і неможливо перекреслити цей період важкого нашого життя. Будемо надіятися, що скоро будуть інші теми. Більше буде про перемогу і щось позитивне.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.